Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Украинский язык – это наш язык, это наша мова, часть нашей общей культуры.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
Все-таки это наша страна и наши ребята. Да, обманутые, несчастные, да, иногда убийцы даже. Но они наши.
И мы бы хотели, чтобы Путина не было, а Россия была. А за Украину уже не поручусь.
Украинский кризис может быть урегулирован только одним способом. Признанием украинцев неотъемлемой частью русского народа, признанием украинского диалектом русского языка.
Локшину замовляли? У рамках нашого проекту ми продовжуємо цикл випусків «Російські міфи про історію України» або «Історична локшина». Російська історична міфологія звикла нас, українців, розглядати як частину своєї російської ідентичності. Тому усі спроби скорити, завоювати, поглинути Україну – це не тільки про відновлення колишньої імперії, а перш за все про завершення формування російського «я». Ну а на кожного, хто не згоден, офіційна Росія одразу ж готова поставити штамп «національний зрадник», «несправжній українець» або й взагалі неонацист і американська маріонетка. Братська заборона. Сьогодні у випуску ми поговоримо про те, як Росія безуспішно викорінювала мову народу, якого начебто не існує. Ну і що з цього вийшло. Я Вадим Міський, вітаю вас. І перш ніж ми почнемо, підпишіться на наш YouTube канал і поставте дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски. Поїхали!
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Питання Путіна зразка 2008 року є доречним, якби він поставив його собі самому зараз. Адже що представляє собою так звана денацифікація, нині не може чітко сформулювати навіть топ-пропагандист. От спробуйте зрозуміти, що каже Дмитрій Кисельов. Спойлер, це неможливо.
Украинский язык – это наш язык, это наша мова, часть нашей общей культуры. А для Ллойда Остина это неизвестно что. То есть он точно не будет его защищать. А мы сейчас защищаем украинский язык для того, чтобы на украинском языке не говорили нацисты.
Мне нравится украинский язык. Мне очень нравится. Я немного из него знаю. Еще в студенческие годы пытался читать Кобзаря, но единственное, что я запомнил, и то потому, что это, видимо, очень соответствовало тогда моему настроению. Четверостишие такое: «І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки».
Дійсно, де ж ти, апостол правди і науки? Чому так і не дійшов до Московії? Дозвольте і мені також процитувати Тараса Шевченка, тому що хочеться, знаєте, очистити поезію Кобзаря від ворожого акценту Путіна. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Вражою злою кров'ю ми обов'язково окропимо нашу землю. Добрива уже достатньо, а далі буде ще більше.
Поки ж заглибимося в історію і згадаємо про входження українських земель до складу Російської імперії. Після Переяславської ради 1654 року, яка відбулася між військом Запорозьким і Московським царством, українські землі поступово входять до складу Московського царства, а з 1721 року воно перетворюється на Російську імперію. Починалося усе як тимчасовий військовий союз проти Польщі, в якому Гетьманщина мала широку автономію, але за 150 років автономія перетворилася на порожній звук. В середині 18 століття Гетьманщина втрачає усі ознаки автономії і стає типовою губернією Російської імперії.
Малая Россия, Лифляндия и Финляндия – суть провинции, которые правятся конфирмованными им привилегиями, и нарушить оные отрешением всех вдруг весьма непристойно было б, однако же называть их чужестранными и обходиться с ними на таковом же основании есть больше, нежели ошибка, а можно назвать с достоверностью глупостью.
Скільки не намагалися, так і не вдалося їм русифікувати українців настільки, щоб ми забули про свою ідентичність. Але погляньте, навіщо було затіювати цю русифікацію.
Когда мы говорим о том, что мы защищаем свои ценности морально-нравственные, свою историю, свою культуру, свой язык, в том числе и помогая это сделать нашим братьям и сестрам на Донбассе и в Новороссии.
И не верьте тем, кто говорит о том, что это из-за болезненного отношения киевского режима и всех украинцев к тем событиям, которые начались с 22 года. Ничего подобного. Это же началось все задолго до 22 года. Это в 22 году приобрело уже просто стихийный масштаб. Но ведь планомерно, год за годом они делали именно это. Не разрешая говорить на языке, переименовывая людей и детей.
Дітей перейменували, цінності треба захищати. Цінності в нас з росіянами, очевидно, ну прямо протилежні. Але чи просили російськомовні українці про якийсь захист?
Ну как нас освободили? Никак.
Освободили до всього. Машини, все позабирали.
Могли освободить, ну как?
Забирали машины? Да.
Все забирали.
Це росіяни.
По российскому телевидению говорят, что пришли освобождать.
Спасибо за такое освобождение. Дай бог каждому россиянину просто получить такое освобождение. Освободили от всего. Все, что было, все, что нажито просто годами, ну, стерли все просто в пепел.
В Україні немає російської меншини. Її не існує. Це немає жодної особливо юридично оформленої спільноти, яка ідентифікує себе як російська меншина. Є громадяни України, які розмовляють російською мовою. Я одеситка, я хочу розмовляю російською мовою, хочу не розмовляю російською мовою. Мені для цього не потрібні ні москалі, ні Венеційська комісія.
Православ'я, самодержав'я, народність. Щось нагадує, правда? У 1833 році російський граф Сергій Уваров саме так формулює ідеологію Російської імперії. І вона була як антипод девізу Великої французької революції, якої так налякались росіяни: свобода, рівність, братерство. Укорінилася ця ідеологія міцно.
Без прямого поощрения США Киев не посмел бы встать на путь уничтожения всего русского языка, образования, средств массовой информации, культуры, православия.
А ось історик Михайло Погодін, монархіст і консерватор. Саме він став першим, хто сформулював: треба зробити історично коректну концепцію русифікації численних народів Російської імперії. Серед них, звісно, і українського. Українські історики Микола Костомаров і Володимир Антонович у середині 19 століття аргументовано довели хибність концепції русифікації. Проте це не завадило отримати позитивний відгук такої концепції Погодіна у вищих колах правлячої династії Романових. Адже історик Погодін мав чин таємного радника російського імператора Олександра II. Санкт-Петербург і Москва. Середина 19 століття. Твори українських письменників видавалися тоді без проблем. Григорій Квітка-Основ'яненко видає свої малоросійські повісті у Москві у 1834-му. Перше видання Кобзаря Тараса Шевченка побачило світ у Петербурзі у 1840 році.
А на москалей не зважайте, нехай вони собі пишуть по-своєму, а ми по-своєму. У них народ та слово, у нас народ та слово. А чи є краще, нехай судять люди.
Роман «Чорна рада» Пантелеймона Куліша був виданий у Петербурзі у 1847 році. Російська інтелігенція починає бачити самобутність української літератури саме через творчість Шевченка. Один із найвпливовіших літературних критиків імперії Віссаріон Білінський писав у 1847 році у листі до свого друга.
Наводил я справки о Шевченко и убедился окончательно, что вне религии вера есть никуда не годная вещь. Вера делает чудеса, творит людей из ослов и дубин, стало быть, она может и из Шевченко сделать, пожалуй, мученика свободы. Но здравый смысл в Шевченко должен видеть осла, дурака и пошлеца, а сверх того, горького пьяницу, любителя горилки.
Фактично, Білінський першим зрозумів, українська література є першою ланкою до самостійності українців. Членами Кирило-Мефодіївського братства, яке хотіло реорганізації імперії, були Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш, Микола Костомаров. Російська імперія дивилася на діяльність українофілів крізь пальці лише до 1860-х років. У 1863 році ситуація змінюється. Причина – спроби опублікувати тексти для церковних служб українською мовою і польське повстання. Аби не допустити негативного для росіян сценарію, коли поляки і українці будуть разом чинити спротив Російській імперії, уводиться Валуєвський циркуляр.
Большинство малороссов сами весьма основательно доказывают, что никакого особенного малороссийского языка не было, нет и быть не может. И что наречие их, употребляемое простонародьем, есть тот же русский язык, испорченный влиянием на него Польши.
Киевский генерал-губернатор находит опасным и вредным выпуск в свет рассматриваемого ныне духовной цензурой перевода на малороссийский язык Нового Завета. Пропуск же книг на малороссийском языке как духовного содержания, так учебных и вообще назначаемых для первоначального чтения народа, приостановить.
У 1876 році імператор Олександр II видає відомий Емський указ, який забороняє друк українською мовою усіх книжок і проведення театральних вистав. Це ускладнило життя проукраїнському рухові на теренах Російської імперії. Але вихід був – підавстрійська Україна. Саме там починають видавати українські книжки і нелегально завозити їх до Наддніпрянщини. Туди ж емігрували українці, які потрапили у немилість до імператора. Проте були і інші способи введення у вжиток російської мови серед українців. Це армія. Із кінця 18 століття жителі українських земель починають виконувати рекрутську повинність. Під час служби українці вивчали російську мову і, повертаючись додому, уже продовжували спілкуватися нею. Після революції 1905 року ситуація для української мови змінилася. Емський указ скасувала, дозволена діяльність політичних партій. Здавалося би, українцям мало би стати значно легше. Але Симон Петлюра у 1913 році писав таке.
Безглузді інсинуації та люті доноси з боку націоналістичних кіл російського суспільства, байдужість, цілковита ігнорація нас російськими марксистами, наявність застережень та обмежень у визнанні за нами прав російськими народниками, політика російських конституційних демократів, що йде ще далі, в сенсі обмежити ці права. Ось та атмосфера, те живе коло фактів, з яким доводиться рахуватися українству щоразу, коли постає питання про його ставлення до російського суспільства.
Паспорт громадянина УНР на трьох мовах, без російської, звісно.
Англійська мова – мова міжнародного спілкування. Але ще 100 років тому це було зовсім не так. І на підтвердження моїх слів, ось вам паспорт громадянина Української Народної Республіки. Тут ви бачите напис українською мовою, напис німецькою мовою і напис французькою мовою. Та все змінилося після Другої світової війни, коли Німеччина програла власне війну, а США переможно в'їхала в Європу на економічному коні.
У 20-х роках політика українізації і ліквідація неписьменності дала сильний поштовх росту національної самосвідомості. Причина – більшовики намагалися перетягнути українців на свій бік. Проте активну роботу українського письменства не могли не помітити. Сталін розпочав репресії проти письменників і науковців. Їх звинувачували в українському буржуазному націоналізмі, відправляли у заслання або розстрілювали. Пізніше радянська влада дозволила існувати українській мові. Водночас активно розігрувалася карта трьох братніх республік, серед яких чільне місце, звісно ж, посідала Росія і російська мова.
Мы сегодня все разговариваем на русском языке, поэтому не так остро ощущаем эту колоссальную проблему.
А ведь посмотрите на молодежь в наших республиках. Многие разговаривают на русском языке хуже и слабее, чем на английском и другом языке. Это величайшее наше достояние. Можем достукаться до того, что будем общаться через переводчиков.
Сейчас в СНГ с успехом проводится год русского языка, об этом коллеги уже говорили. Мы благодарны партнерам за поддержку принимаемого сегодня заявления о продвижении русского языка как важнейшего консолидирующего элемента всего постсоветского пространства и средства межнационального общения.
Зараз, як і 100 років тому, українці мають нагоду пересвідчитися. Частина російських лібералів ламаються на українському питанні, відмовляючи у можливості жити нам так, як ми того хочемо.
Все-таки это наша страна и наши ребята. Да, обманутые, несчастные, да, иногда убийцы даже. Но они наши. И мы бы хотели, чтобы Путина не было, а Россия была. А за Украину уже не поручусь.
Ну а в штатних пропагандистів простежується міцна імперська позиція часів Єкатерини II, така ж реліктова і недолуга для цивілізованого світу сьогодні.
Украинский кризис может быть урегулирован только одним способом – признанием украинцев неотъемлемой частью русского народа, признанием украинского диалектом русского языка.
І хай сьогодні усіх об'єднає відчуття, як багато Україна, українська мова, всі наші українські люди витримали, змогли, пройшли, пережили, зробили для того, аби Україна завжди була вільною та одного дня відзначила свою перемогу, свою омріяну.
І наостанок трохи лікнепу від українських тіктокерів стане в нагоді, як доведеться пояснювати росіянам, що Україна – це не Росія.
Як правильно лаятись українською? Тендітна лайка. Єбано все колесом. Крайнє роздратування. Хай його дідько висере. Про вкрай гидку для вас людину.
Остання лайка дуже пасує російському диктатору. Тисніть на дзвіночки, пишіть коментарі і обов'язково підпишіться на наш YouTube канал. Україна обов'язково переможе. Щасти!